Недалеко звідси бере свій початок невеличка ріка Брустурянка, що впадає в Тересву. Більше трьохсот років тому тут почали селитися люди і назвали своє поселення Брустури, що в перекладі з румунської – Лопухи. Тепер Лопухів святкує свій триста сімдесят п'ятий день народження. Між гірськими вершинами у затишній долині лежить село Лопухів, або, як за давньою звичкою його називають, Брустури. Перша згадка про село датується сімнадцятим століттям. Сьогодні про відголоски минулого нагадують сторічні хрести старовинного брустурянського кладовища. А сьогодні у лопухівців свято – триста сімдесят п'ята річниця із дня заснування села. На головній площі прапор піднімає місцевий старожил Михайло Костяк. Він прожив у Брустурах усе життя – вісімдесят три роки. Каже, часи були різні, але і зараз на своє буття не скаржиться.
Ну, знаєте, ми жили під окупацією, но я, я хорошо жив при Чехії, но мало, коли була Чеська легія. Ну, після того, як була радянська влада, Совєтський Союз вже, добре ми жили. Роботу кожна людина мала. Чистували людей, спецодяг давали людям, взагалі сокотили людей. Ну і зараз вже я пенсіонер, неплохо жию, слава Богу, заробив пенсію, жию собі на своєму пенсійному вікові вже.
День села тут святкується уже вшосте, а три роки тому у свята з'явився символ – міцна та корисна брустурянська кедровиця.
Своїми надіями і своїми.
Напій настоюється на кедрових шишках та пахне хвоєю. Навколо села розташовані три кедрові заказники, тож про цілющі властивості кедру тут відомо давно. Сільський голова власноруч готує кедровицю і має у планах зробити кедрові ліси місцевою туристичною родзинкою.
На забор води проводиться частину. Кедри ще у давні віки використовували, от у війнах ті, що були давні, от виліковувалися люди, рани заліковували у кедрових лісах. Це унікальні е, такі заказники. Е, я думаю, що їх треба охороняти і навіть вести туди десь на екскурсії для того, щоб люди ся лікували в тих кедрових лісах. Перебували два-три дні, надихалися того свіжого повітря карпатського.
Від районного центру до Лопухова сімдесят кілометрів. На свято села з'їхалися гості з сусідніх сіл і туристи, яких, щоправда, могло би бути в рази більше, якби була дорога. Проблема шляхів на Тячівщині усе ще гостра. Кошти на ремонт чекають і від підприємців лісових господарств.
Ми би хотіли, щоб все ж таки вели якийсь спеціальний податок на ліс, який би ся залишав у якомусь розмірі у районному бюджеті, а в районному бюджеті іменно для рішення соціально-економічних питань і доріг цих сіл, де ми зараз в одному, з якому ми зараз знаходимося. Ці пропозиції буквально за десять днів будуть розроблені, будуть подані у Закарпатську обласну державну адміністрацію і думаю, що дійдуть і до Кабміна. А рішення вже за Кабміном і за Верховну Раду.
Пісні, танці, частування і розваги завершили спаленням величезної ватри на березі річки. Наступного року тут знов чекають гостей і сподіваються, що вже новий шлях вестиме до краю над Брустурянкою.